За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав агент фсб, який допомагав рашистам прориватися до Покровська. Контррозвідники СБУ затримали його у серпні 24-го року. Співробітник Укрзалізниці на Донеччині шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту. Насамперед ворога цікавили опорні пункти та вогневі позиції українських військ, які обороняють місто. Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовують ЗСУ на Східному фронті. Чоловік привернув увагу окупантів як прихильник прокремлівських телеграм-каналів, де він писав антиукраїнські коментарі. Тож його завербували як шпигуна, який регулярно подавав росіянам звіти.
Агент збирав розвідувальну інформацію для ФСБ, особисто об'їжджаючи місцевість, а також втемно намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Наразі за матеріалами Служби безпеки України агента ФСБ визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та суд призначив йому 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.